Це матеріал для студентів групи Р Т двадцять, дисципліна Схемотехніка. І ми продовжимо розбиратися з контролерами. Да? Сьогодні у нас отака модель на занятті. У нас є чотири кнопки, і у нас є дев'ять світлодіодів, які підключені так у вигляді квадратної форми. Ну, зараз подивимося, як це працює. Запускаємо. От спочатку він нам сигналізує, що всі діоди підключені, і потім засвічує перший світлодіод. І ми можемо, натискаючи на кнопки, рухати ці світлодіоди в різних напрямках. Таким чином ми перемикаємо режим роботи цього пристрою. От всередину поставили і так далі. Ну, такий собі перемикач режимів роботи. Це продовження попереднього заняття або закінчення попереднього заняття. Отже, ми бачимо модель, яка працює з набіром світлодіодів, які розташовані у вигляді такої квадратної форми. І за допомогою кнопок можна переходити в різних напрямках. Ну, це така імітація, може, меню якогось там. Але може індикаторна панель така бути, коли кожен світлодіод під, підсвічує свій режим роботи, і ми можемо перебирати з одного режиму в інший, переходити. Ну, щось можна тут придумати ще додатково. Але поки що дивимося, що тут є. Так, є у нас тут набір резисторів, ну це блок резисторний, да. Оскільки тут їх дев'ять, а порт у нас вісім розрядів, то відповідно прийшлося задіяти ще одну лінію з порту D, які не використовуються. Кнопки підключені кожна до свого окремого вивода, тобто свою лінію мають, нема тут ніякого мультиплексування, це буде у нас пізніше трошки. Але отак воно працює. Ну, давайте тепер трошки поглянемо на код, а потім ще поговоримо про одну цікаву штуку. Код, який керує нашою схемою з індикатором, виглядає у нас отак. Тут вже так розгулявся я трошки, але... Значить, що у нас є? У нас є налаштування портів, відповідно, як завжди у нас це буває на початку програми. Далі в мене тут є така послідовність команд, цикл від нуля до п'яти. Це саме той цикл, який надає можливість вимикати та вмикати всі світлодіоди разом і таким чином сигналізувати про те, що наш контролер підготов... підготувався до роботи.
Оскільки порт B у нас повністю використовується, то ми повністю його вмикаємо або повністю вимикаємо. Тут в шістнадцятковій формі я записую керуючі коди, тому що вони менше місця займають на екрані. А от порт лінію D один треба вже окремо вмикати і вимикати, тому що таким оператором ми ж з нею нічого не робимо, не зробимо, то відповідно треба якось її індивідуально вмикати та вимикати. Ну і затримки тут стоять. Це дуже просто, п'ять разів воно так вмикає, вимикає і таким чином сигналізує нам про початок режиму, про, про початок роботи. Далі, що у нас тут є? У нас є тут координат, такі змінні char, координат X, координат Y. Це саме ті змінні, які будуть дозволяти нам керувати переходами світлодіодів з одного напрямку на інший, тому що ми будемо розглядати цей набір світлодіодів як таку собі матрицю. Хоч вона підключена у нас до портів і можна розглядати їх як послідовність, але нам зручніше буде саме як матрицю її розглядати. Далі починається нескінчений цикл. Координати у нас обраховуються от таким чином. Координата x плюс координата y помножена на три. І це дозволяє нам двохкоординатний простір перетворити на однокоординатний, що далі надає нам можливість оператором switch, перевіряючи оце отримане значення mode, відповідно засвічувати необхідний світлодіод, а е, інші гасити, якщо у нас є перебирання. Да? І у нас тут дев'ять операторів, кейс для кожного світлодіода окремий. Ну, може, тут можна щось вдосконалити, але поки що залишаємо так. Так, це switch case. Далі у нас є перевірка натискань на кнопку. Такий блок, він названий метод checkButtons, тобто перевірка кнопок. І тут також ми читаємо порт D, потім залишаємо лише чотири молодші розряди в цьому порті для розглядання, тому що там саме підключені наші кнопки. Затримочку робимо двадцять мілісекунд і потім починаємо перевіряти. Якщо жодна кнопка не натиснута, то знову ж читаємо порт. Go to check mode, да? Тобто сюди, на це, на цей коментар, не коментар, а цю мітку, на цю мітку check mode.
Далі, коли у нас такі якась кнопка натиснута, то ми переходимо до блоку Modify Coordinates, тобто модифікація координатів. І ми починаємо дивитися, яка саме натиснута і в яку сторону нам треба зсувати вогник. Або змінюємо Y-координату, або X-координату, в залежності від того, куди там вверх-вниз, вправо-вліво. Тут також два оператора if, які, ні, чотири оператора if, вони в два рядки написані, щоб менше місця займати, які перевіряють, чи не вийшли ми за межі. Тому що у нас три на три, і тому нам треба змінювати координати саме так, щоб знаходитися в межах від нуля до двох. І коли ми це перевірили, то ми далі з вами чекаємо, коли кнопка буде відпущена, і тільки після цього повертаємося на нескінчений цикл, де цей режим відображається. Отже, таким чином у нас відбувається зміщення цих вогників в одну сторону або в іншу. Так, і отже, у нас є привід тепер поговорити про те, що таке двовимірні масиви. От дивіться, двовимірний масив. Ми з вами вже говорили про одновимірні масиви, а от тепер двохвимірний. Ну, це така, умовно кажучи, таблиця або матриця, яка має певну кількість рядків та стовпців. Да? От у нас є тут, наприклад, описано три на вісім, відповідно три рядки, вісім клітинок в кожному рядку. Отак можна розглядати двовимірний масив. Unsigned char, кожна комірка може містити значення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, тому що unsigned char — це восьмибітне беззнакове, тобто від'ємних значень там не буває, і тому від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Що ми знаємо про кожну комірку? Ну, у кожної комірки, як і в одновимірному, є свій індекс. І от, наприклад, ця комірка буде нуль нуль. Відповідно, кінцево в першому рядку буде нуль сім, в другому перша буде один нуль, остання в другому буде один сім, і в третьому два нуль і два сім відповідно. Отут треба чітко розуміти, що починається нумерація з нуля, як рядків, так і стовпців. І це треба враховувати в алгоритмах, які ви пишете, бо кількість три, а рядків, а, ну, індекс максимального рядка два, на одиницю менше. А клітинок вісім, а індекс максимальної клітинки на одиницю менше, менше, тому сім, тому що з урахуванням нуля. Це важливо.
Далі ми кажемо, можемо записувати в кожну комірку окреме значення, просто використовуючи назву масиву та записуючи туди значення. От, наприклад, нуль три дорівнює п'ять. Да? нуль це значить перший рядок, три це четверта комірка, тому що рахується з нуля, нуль, один, два і це третя. Ну, номер три, вона четверта, але номер три. З урахуванням нуля. Відповідно, тут один, чотири, тобто це другий рядок, бо його індекс один. І четверта комірка. Ну, вона справді п'ята, тому що з нулем, тобто з індексом чотири. два, шість, третій рядок, комірка шоста, передостання, тому що остання буде сьома. І таким чином ми можемо записувати значення, а можемо читати значення. Якщо ми напишемо там якась змінна unsigned char, ми можемо туди закинути значення з будь-якої комірки, що теж може бути використаним. Так. Що ще нам треба знати про двовимірні масиви? Ну, те, що можна записувати дані під час ініціалізації масиву, наприклад, визначити масив і одразу туди записати необхідні коефіцієнти. Ну, тут що можна побачити? Отут подвійні дужки, да, і тут подвійні дужки. Ну, чому це так? Ну, тому що перша дужка показує, що це масив, а друга це ж починається рядок. І відповідно тут у нас вісім значень. Оце вже другий рядок, в ньому теж вісім значень. І це третій рядок, в ньому теж вісім значень. І потім дужка закривається. Взагалі-то це можна записати все в один рядок. Ну, я тут просто переніс їх, щоб мені зручно було на екрані вам їх показувати. Це один оператор, да? Тому що крапка з комою стоїть в кінці. І, відповідно, дані будуть розміщені саме так, як ми їх записали. От п'ять, шістнадцять, два і так далі. По рядках умовних пам'яті вони будуть розташовані. Ну, треба розуміти, що в реальності пам'ять контролера вона має послідовну структуру, тому оця умовна конструкція, вона саме корисна для нас з вами. Ми так легше можемо уявляти собі рух даних в двовимірному форматі. Ось таке. Але для того, щоб записати дані, можна використовувати подвійний цикл. Отут показано, що можна, наприклад, визначити дві змінні unsigned char і та k. І далі побудувати цикл for, наприклад, for i від нуля до трьох, i плюс плюс, і for k від нуля до восьми, k плюс плюс.
І записувати відповідний індекс, ну таке вираз такий, да, і плюс k помножити на два. Ну, просто щоб був приклад, як воно буде обраховуватися, я записував різні значення. От дивіться, значить, на першому кроці у нас, ну, взагалі-то у нас індекс k всередині він буде змінюватися першим, а і буде в зовнішньому циклі, він буде змінюватися після того, коли k вже пробіжить всі свої можливі значення. Відповідно, коли у нас і k дорівнюють нулю, то у нас буде нуль плюс нуль помножити на два, це буде нуль. І записувати його треба в цю комірку, да? нуль, нуль. Далі у нас k стає одиницею, відповідно, у нас буде нуль плюс одиниця помножити на два, це буде два. А записувати його треба в комірку нуль, один, да? Нульовий рядок, перша комірка сюди. Коли k у нас стане два, відповідно, у нас буде нуль плюс два умножити на, на два, це буде чотири. Бачимо чотири і так далі. Запишеться перший рядок, коли у нас k добіжить кінця, потім у нас зміниться і, воно стане один. І відповідно ми побачимо, що другий рядок буде заповнюватися вже значеннями один, три, п'ять, сім і так далі. І коли добіжить до кінця знов k, і зміниться на два, і відповідно у нас буде третій рядок два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять і так далі. Ну, модифікуватися дані будуть під час запису. Ну, такий простий дуже приклад. Але він саме показує, що можна використовувати навіть оці індекси для обрахунку поточних значень тих елементів, які ми записуємо. Тому так можна робити. Можна і не так робити, ну, один приклад на треба ж вам показати. А тепер питання, да? От ми дивились з вами код, і де ж там масив? І насправді ніякого явного опису масиву тут нема, але саме завдяки оцим двом змінним координат x, координат y, я використовую тут механізм обрахунку режиму, вважаючи, що в мене світлодіоди, вони умовно створюють такий собі масив три на три. І саме завдяки цьому мені простіше написати оцю логіку перемикання світлодіодів, тому що я можу їх рухати вправо, вліво, вгору, вниз і обраховувати лише поточні координати, і таким чином визначати оці значення режимів від нуля до восьми.
Оце такий трюк трошки, да? Можна було тут зробити зовсім інший спосіб і взагалі обійтися без цих координат. Але тоді б мені треба було отут писати обрахунок руху кнопок, дуже такий якийсь цікавий там, дивитися, як мені там зміщувати значення режиму і що з цим робити. Ну, мені це було не цікаво, і я вирішив, що краще я зроблю собі такий умовний віртуальний масив, він буде мені надавати можливість спростити оцей алгоритм модифікації координат, який далі призводить до того, що в мене фактично вибирається інший режим Mode і засвічується відповідно інший світлодіод. От така ситуація. І наостанок ще раз дивимося, як це працює. Зупиняємо, стартуємо, готовність до роботи. І далі ми можемо рухати наші вогники, натискаючи на будь-яку з кнопок, підходячи до вершини або до краю, він вже далі рухатися не буде, скільки б ми з вами не натискали на цю кнопку. От вниз тепер не можна, можна вправо, можна вліво, можна вгору. Так, отака модель, такий алгоритм, такий експеримент. Все, дякую за увагу. І ви трошки отримали нову інформацію про двовимірні масиви. Де ми ще їх можемо використати, ну, побачимо. Якщо буде потреба, будемо використовувати. Дякую за увагу. Побачимося.